Освіта повертає молодість. Відчути це мають змогу понад три сотні криворіжців, які розпочинають навчання в університеті третього віку. Цей соціальний проєкт на порозі одинадцятого семестру. У першій музичній школі, що в Центральному міському районі, сьогодні урочисто приймали слухачів у студентську родину.
Всім, ну, хто до вас навчався, це вже більш ніж трьох тисяч випускників, всім було дуже е, цікаво і всім дуже сподобалось. Е, ви знаєте, які основні напрямки. Українська мова, вдосконалення. Е, друге – це здоровий спосіб життя, комп'ютерна грамотність. Причому я попросив, щоб комп'ютерна грамотність була з упором на е, ці гаджети, телефони. Да? Тому що ну, не у всіх є комп'ютер, всі сидять в телефонах. Щоб упор був на телефони. А також практична психологія. Практична психологія – це ну, те, з чим можна ну, кожного дня, да, ми стикаємося. Також можу сказати, що у вас, у вас буде дуже цікаве університетське життя. Дуже хочу, щоб ви були активні, завзяті. Це ставлення. Це ставлення до вас, наше ставлення, міста ставлення. Ми хочемо сказати вам всім проєктам, всім університетам дякую. Дякую за ваше життя, дякую за вашу працю, дякую за ваше натхнення.
Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» постійно підтримує соціальний проєкт, який свого часу започаткував Костянтин Павлов. Сьогодні особливий день для Сергія Анатолійовича. Йому виповнюється сімдесят два роки. Все життя він присвятив медицині. Працював медбратом, масажистом у другій та третій лікарнях. Сьогодні приймає подвійні вітання.
Своєю турботою і щирим серцем допоміг багатьом стати на ноги, повернув віру в здоров'я та полегшив життєвий шлях не одній людині.
Іменинник каже, прийшов сюди, аби давні мрії здійснилися.
Я хочу української мови.
Я хочу навчитися української мови краще, комп'ютерної грамотності. Хочу, щоб усі познайомилися і було духовне збагачення в житті людей.
Олександр Вілкул вручив новим студентам канцелярські набори. Тепер вони готові приступити до занять. Пані Тамара ділиться, востаннє сиділа за партою понад сорок років тому. Нині усвідомила, час навчатися знову.
Дуже потрібно в цей період знати іменно комп'ютерну грамотність, то що куди не бросься, куди не піди, везде електронні черги, везде треба письма писати, треба їх відправити, треба зареєструватися. А у нас цих знань не було, то що ми ж другого покоління, це дуже важливо. Мені підсказала жінка в ЦНАП, коли реєструвала своє майно, якого не було в реєстрі. Каже, так ідіть поучіться. Ой, я говорю, так це ж така радость була.
За словами педагогів, працювати з людьми золотого віку – приємна місія. Це означає не тільки ділитися знаннями, але й вчитися самим.
Студенти – це найвдячніший народ, тому що вони люди З сивими головами, мудрі, розумні і вдячні. Вони впитують усі знання, як губки. Хоч вони майже мої ровесники і старшого віку, але і я у них навчаюся, тому що вони умудрені життям, багато досвіду мають. Я також їм розповідаю багато чого цікавого, чого вони не знали. Будемо розвивати лексичне мовлення, значення слів, правильне говоріння, натхнення в першу чергу для них найголовніший символ.
Перший день у званні студента присутні відзначили святковим концертом. Анна Ніколаєнко, Олег Каплій. Цей день.